Усім привіт! Мене звати Катя і я рада вас вітати у своєму новому в'язовлозі. Це відео я хочу розпочати із розпаковки, тому гайда на нову пошту за моєю посилочкою.
Давайте разом подивимося, що мені прийшло. Якщо чесно, я думала, що посилочка буде трошки більша. Будемо дивитися. І перше, що ми бачимо, це канва. А, так, у мене зародилася дуже геніальна ідея зробити шопер з канви. А, і а, це було не першочергове моє замовлення. А першочергове моє замовлення була ось така пряжа, точніше шнур. Так, і там ще мало бути. А, і ось такий шнур. Також мені прийшли ось такі ручки для шопера. Поки не буду їх розпаковувати, вже розпакую, коли буду робити безпосередньо шопер. Ще один шнур. Також очки. Так, і ще мали бути одні очки. А, ось. Так, і того. Робила я замовлення, бо мені потрібно було ось ці три шнури. Точніше, два шнури, але одного шнура я взяла два моточки. Ось це мені потрібно було. І далі мене понесло. Я вирішила, що якщо я вже роблю замовлення, і там є акція на канву, то потрібно замовити канву. Бо в мене є така а, пухнаста пряжа, я б хотіла такий шопер. Але но для цього шопера мені б хотілося зробити з якоїсь іншої пряжі, не з пухнастої, щоб воно було тверде. Вирішила замовити ось цю пряжу. До речі, я не впевнена, чи мені воно підійде для дна, бо я бачу шнурочок такий дуже а, тоненький. Ну, побачимо, будемо щось думати. Можливо, можливо, я візьму в два складення. Ось. І так як я вже беру канву, то мені потрібно ручки. Взяла ручки. Ну і е, також вирішила докупити ще декілька оченят. Мені потрібно їх для іграшок, які я планую зв'язати. І ось таке гігантське замовлення у мене вийшло. Почну я роботу з цих шнурочків, буду робити такий фартушок або запаску, не знаю, як вас говорять. Це буду робити, я зрозуміла, що в стилі макраме, а не в'язати. Я вже знайшла майстер-клас, десь тут прикріплю, буду в'язати по ютубу. А, так, і які у мене відтінки. Це у мене шнур макраме ікс ель, сто тридцять сьомий відтінок, а це макраме, Янарт макраме, Відтінок також сто тридцять сьомий. Він такий а-ля натуральний. Я вже обрізала шнур необхідної довжини і кількості і прикріпила до стільчика. На цьому я буду в'язати, бо в мене немає ніякої е, там вішалки для одягу, тому я думаю, мені так буде зручно. Знаєте, воно виглядало легше, ніж здавалося. Я пров'язала вже такий невеликий відрізок, боже мій, я ледь розібралася, як плести оці рапсові вузли, вони так називаються. А, мені прийшлось дивитися окремі відео, як просто плести цей вузол, тому що з майстер-класу я не зрозуміла. І навіть зараз я ще не до кінця приловчилась це робити, оскільки іноді мені, іноді це досить часто, <laughs> кожен другий вузол приходиться перев'язувати. Е, ну, виглядає не ідеально, звісно, але можемо скинути на те, що якби я ж не плету макраме. Ось, але взагалі я думала, що воно буде набагато легше, ніж є насправді. Пров'язала я частинку з бахромою і вже далі дов'язую пояс. І що я вам хочу сказати, це те, що я вже навчилась, відтренувалася в'язати цей рапсовий вузол, і зараз я просто насолоджуюсь в'язанням. Точніше, плетінням, так? Я ж не в'яжу, я плету. Ну, одним словом, я отримую задоволення від роботи. Настільки захопилася плетінням, що сплела цей пояс за один день. І навіть не за повний день, а за половину. Залишилось лише відпарити цю бахрому і підрізати кінці. Просто подивіться на цей результат. Звісно, образ не дуже підходить, але під якусь сукню це буде просто вау. Хочу показати, яка різниця між відпареною бахромою і невідпареною.
Тому краще завжди відпарити або розутюжити цю бахрому. І ще одне, я вже такого відпарю і придивляюся, де я буду обрізати, як буду вкорочувати, підрівнювати, і така дивлюсь наверх. Стоп, у мене ж воно висить, не в натяжці, і тут просідає отоп, я обрізала, звісно. Добре, що я помітила, і зараз щось буду придумувати, якось фіксувати його на одному рівні, щоб обрізати точно рівно. Ось як я зафіксувала дзеркало і скотч. Сподіваюсь, буде триматися. І буду зараз підрізати кінчики. Ви просто подивіться на цей результат. Це дуже гарно. Я дуже задоволена цим виробом, цим проектом. Дуже швидко і просто дуже-дуже-дуже гарно. Це я так вділа під звичайні лосіни і топ, і мені навіть захотілося поскладати якісь образи з цією запаскою, щоб подивитися, як воно буде виглядати. Я взяла е, коричневі джинси і бежевий светр. В моїй голові це виглядало трошки краще, але в принципі також непогано. Тут я хотіла поміряти цю запаску із синіми джинсами, але вирішила ще додати а, таку жилетку, яку я теж колись в'язала. Мені доволі так подобається. Єдине, що, можливо, не вистачає трошки підкреслити талію. А так дуже гарно. Ось такий образ я склала на роботу в офіс. Я думаю, це ідеально підійде під офісний стиль. Подивіться, як гарно. Просто я навіть не очікувала, що з цією спідничкою ця запаска буде дивитися настільки гарно. Ну, це просто бомба. Знаєте, я згадала, що в мене шовкова є не лише спідничка, чи це шовк чи атлас, я не впевнена, що це. Ось, а в мене ще є сукні дуже гарні і, можливо, вийдуть класні вечірні образи. Ну, таке собі. Я спочатку думала, що з цією сукнею запаска буде дивитися дуже гарно, але мені здається, що довжина сукні взагалі не підходить під цей образ. Зараз будемо змінювати. Ну, а це вже виглядає набагато краще. Все-таки довжина сукні, вона вирішує багато чого.
Як ви могли зрозуміти, аксесуаром я максимально задоволена, буду носити і насолоджуватись. До речі, на днях у нас випав перший сніг, тому прийшлось дістати із шафи зимову курточку і теплу шапку із рукавицями. До речі, шапку я в'язала колись сама і також до неї зв'язала ще рукавички, планувала зробити ще маніжку, але поки руки до неї ще не дійшли. І, до речі, на днях ми ходили в кінотеатр на український фільм «Ти космос», хоча відгуки про нього неоднозначні, мені особисто цей фільм сподобався. Там є космос, драма, гумор, все як я люблю. Я вважаю, що потрібно ходити, дивитися українські фільми. Так, не всі з них гарно зняті, не всі з них з гарним сюжетом, але це через те, що наша кіноіндустрія, вона відносно молода і потрібно підтримувати саме нашу кіноіндустрію на її початках.
А ще в цьому відео я хочу показати вам, як я зберігаю свою пряжу, як її організовую. Нещодавно я купила на о ел ікс стілаж, звичайний білий, я його ще не до кінця організувала, але ту частину, де у мене пряжа, я вже її організувала гарненько і зараз проведу вам екскурсію. Ось так виглядає стілаж, я не буду вам показувати все, бо я його не доробила, не доорганізувала. І ось в цій частині я зберігаю свою пряжу. І перше, що кидається в очі, це така велика коробка. Тут явно все для в'язання, і тут саме у мене є декілька закінчених іграшок. Я їх в'язала деякі на майстер-клас. По цих зайчиках я робила майстер-клас, десь тут зроблю посилання. А ведмедика я в'язала, бо мені просто хотілося спробувати його зв'язати. Я думаю, що я його скоро комусь подарую, щоб він вдома не пилився. Нехай краще принесе радість дитині. Ось канва з розпаковки. Тут деякі зразки, і ось тут лежить мій, напевно, найдовший, так, тобто ще тут в мене ще наповнювач, хай там буде. І ось тут лежить найдовший мій проект. Я його почала в'язати ще в двадцять третьому році і досі його не дов'язала. Це плед. Колись я зніму про це відео. Цей плед навіть наполовину не зв'язаний. Ось тут пряжа, яка чекає свого часу для цього пледу. І найгірше те, що цей плед мені треба буде повністю розпускати і перев'язувати, тому що, здається, я не вгадала з розмірами, з шириною, і там треба буде перероблювати. Далі ось тут у мене зберігається пряжа або по кольорах, або по типах. Я зазвичай зберігаю пряжу саме так. І перша наша коробочка. Тут у нас а, пряжа напівбавовна, тут YarnArt Jeans Plus, є повні моточки, ось тут YarnArt Jeans просто, є повні моточки, є вже якісь незавершені проекти, а, половина клубочків ось.
Чекає свого часу. І також у мене тут є мої багатостраждальні квадрати. Я вже також знімала відео, коли я перев'язувала кардиган з цих квадратів, також десь тут прикріплю посилання. Я переробила цей кардиган на інші вироби, на топ і на шопер, але багато квадратів ще залишилося, я їх ще поки не придумала, як точно використаю, можливо, зроблю якусь наволочку на подушку, побачимо. І також у мене тут є якісь геть маленькі залишки е, напівбавовняної пряжі. Я їх зберігаю, тому що, по-перше, в мене вже є деякі ідеї, що з них можна зробити. По-друге, я часто використовую пряжу. Буває таке, що не вистачає прям невеликого шматочка, і ти знаходиш в своїх якихось залишках, відрізках необхідного, необхідного кольору пряжу, і це дуже допомагає. Так, в цій коробочці поки все, поки вона, на щастя, не заповнена повністю. Зараз перейдемо до найбільшої коробки. Тут я зберігаю пряжу по, також по типах. Спочатку ми бачимо, це плюшева пряжа, тут Янарт Dolce, Himalaya Dolphin Baby. Ось є повні клубочки, а є вже якісь залишки. І саме на іграшки я часто використовую такі ось залишки невеликі, бо часто в іграшках є деталі невеликого розміру, і для яких не потрібен повний клубок. Так, далі в цій коробочці у мене відрізки пряжі. Ну, це геть маленькі відрізки, я не знаю, на що я їх зберігаю, можливо, колись я його використаю як наповнювач, не знаю. Але хай буде, знадобиться. Далі у нас пряжа з Аврори. Я не знаю, <laughs> на що я її стільки накупила. Я спочатку купила, а потім подумала, що я буду з нею робити. Бо от коли я побачила особливо ось цю там рожеву і цю бежеву пряжу, і, боже мій, я така була в захваті від неї. В мене просто очі світилися, я накупила по три клубочки, а потім прийшла додому, а що я з нею буду робити? В'язати з нею дуже важко, через те, що взагалі не видно петель. Ну, мені здається, це нереально щось в'язати. Але на цю пряжу у мене вже є ідея, щодо інших я поки ще не впевнена. Так, далі у мене ось тут зберігаються якісь залишки пряжі Ярослав бавовняної. Так, до речі, її потрібно перекласти до напівбавовняної. І ось тут у мене клубочки або залишки Alize Puffy і Alize Puffy Fine. От, от цю пряжу, там, де є півклубочка або невеликий залишок, як, наприклад, ось ця коричнева, я поки ще не знаю, як використати, але також сподіваюся, що колись пригодиться. І остання моя коробочка з пряжею. Тут вже я зберігаю пряжу по кольорах, а не по типах, бо тут всяка різна пряжа є. Ось, наприклад, тут е,
Пряжі рожевого, бордового, червоного кольорів. Ось це, до речі, я розпустила. З якої жилетки чи светру, ще поки не придумала, що з нього зв'язати, але вже розпустила. З цієї пряжі я, здається, мала в'язати маніжку, але минулого сезону я не встигла це зробити, можливо, зроблю цього сезону. А це я купила пряжу, бо думала, що вона буде ось такого кольору, як оця, але не вгадала з відтінком, і цей клубочок у мене лежить. Так, далі, ось ця перша у нас, забула, як називається ця пряжа, Янарт, я з неї робила сумочку. Також є залишок, ну от взагалі не розумію, що з нього можна зробити, але зберігаю, бо, можливо, знадобиться. Так, далі у мене шнури. Ну, це з нової розпаковки я вам показувала в цьому відео. Також у мене тут зберігається рафія чорного кольору. Я її купила ще минулого року на панамку чи папайку. Купила навіть майстер-клас і так і не зв'язала. І минулого сезону не встигла, і цього сезону не встигла. Чекаю наступного. Так. І ось тут у мене пряжа білого кольору. Тут у нас лише Alize Superlana Maxi. Я вже не пам'ятаю, що я з нього мала робити, можливо, шапочку, але передумала, інтерес втратився, і тепер вона лежить, чекає свого кращого часу. І ось тут збірна солянка різних білих пряж. Мохер, Alize Superlana, о, ні, це Alize Angora Gold, Mink. Ну, багато тут різних моточків і напівмоточків. Поки ще не знаю, що з них робити, але думаю, десь їх присобачити можна. Потім у мене ось тут ще зберігається пряжа. Тут у мене вже діючі проекти лежать, це я покажу вам в наступному відео. Тут у мене є папочка з майстер-класами, бо я їх часто друкую. І ось тут цікава коробочка. Тут у нас прям геть маленькі залишки і недов'язані проекти. Це зайчик з мого майстер-класу, це взагалі маленькі кусочки плюшевої пряжі. Ну, тут дуже багато таких кусочків, які, не знаю, чи я коли-небудь використаю, але зберігаю. Тут також черепашка не дов'язана. Треба колись це все буде дов'язати. Ось так. І, до речі, ви помітили, що у мене такі гарненькі органайзери тут є. Я їх поробила дуже-дуже багато штук. Тут ви бачите лише чотири їх, а ще в мене по квартирі багато їх лежить. А, ось тут так коробочки, я їх не робила з такими косичками, а це зробила якби такі більш гарні, бо тут їх не сильно видно, а тут воно одразу кидається в очі. І зараз хочу показати, як я їх робила.
Спочатку я накупила в Аврорі коричневий пергамент і кожен рулон розрізала по чотири частини по десять з половиною сантиметрів. Розрізала канцелярським ножем і краще підкладіть якусь дощечку, щоб не пошкодити стіл, як це зробила я. Навіть не знаю, на що я надіялася. Потім ці рулони я розкрутила і порізала на чотири відрізки, щоб було легше плести косичку. Фіксуємо початок і плетемо звичайну косичку. Якщо у мене закінчувалася стрічка, то я фіксувала нову за допомогою двостороннього скотчу. Сплела я досить великий клубок і потім беремо коробку необхідного розміру. Якщо вона у вас з візерунками, як у мене, то спочатку її треба чимось обклеїти. Я обклеювала пакувальним папером і за допомогою двостороннього скотчу. Такий скотч можна купити в Епіцентрі. Я обклеїла всю коробку і трошки зайшла всередину, і після цього вже можна клеїти косичку. Перший ряд і останній я клеїла гарячим клеєм пістолетом, а всередині клеїла косичку на двосторонній скотч. Можна обклеїти всю коробку, а можна залишити зверху сантиметрів п'ять, як це зробила я.
Тож дякую вам за перегляд. Невдовзі зустрінемось у нових відео і підписуйтесь на мій канал. Я нагадую вам, що в мене стоїть ціль до кінця року назбирати тисячі підписників. Мені залишилось ще трішечки, не багато, не мало сто підписників, тому буду вдячна вам за підтримку. І також не забувайте, що у мене є телеграм-канал, посилання залишу в описі під відео. А там я часто ділюся своїми процесами, готовими роботами, схемами і ідеями. Тому буду рада бачити вас і там. Також діліться в коментарях, як ви організовуєте свої запаси і залишки пряжі, чи багато у вас назбирується цієї пряжі, чи ви купуєте пряжу суто на проект і використовуєте її суто для цього виробу, у вас нічого не залишається, чи, можливо, ви комусь віддаєте, продаєте залишки або непотрібну пряжу. До нових зустрічей!